Знову ректор Ростислав Сабадишин через суд поновився на посаді керівника медичної академії. Картка рівнянина. У Рівному почали роздавати картки для безготівкового розрахунку у громадському транспорті.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Знову в ректорському кріслі Рівненський міський суд поновив Ростислава Сабадишина на посаді керівника Рівненської медичної академії. До того ж, Рівненська обласна рада зобов'язана відшкодувати йому заробітну плату за час вимушеного відгулу, а це понад 200 тисяч гривень. Чи планує обласна рада подавати апеляцію та яка позиція медичної академії щодо цієї історії? В матеріалі Валентини Захарчук.
Історія отримала продовження. Колишній керівник Рівненської медичної академії Ростислав Сабадишин поновив себе на посаді через суд. Тепер він може повертатися до роботи. Ба більше, за рішенням суду йому повинні виплатити 255 тисяч гривень заробітної плати. Рішення про поновлення ректора на посаді прийняли у Рівненському міському суді 8 травня. В ухвалі суддя Олександр Тимощук визнав звільнення Ростислава Сабадишина протиправним. Чоловіка поновили на посаді, а Рівненську обласну раду зобов'язали виплатити компенсацію за час вимушеного відгулу. Це становить 255 тисяч гривень. Також облрада має покрити витрати на юридичну допомогу – 25 тисяч гривень. Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш повідомив, що готують апеляцію.
Ми не можемо коментувати рішення всім відомого судді на користь цієї людини, яка є фігурантом багатьох журналістських розслідувань, службових перевірок. Ми будемо подавати апеляцію і відстоювати свою правову позицію. Впевнені, що заслуги Сабадишина будуть належно оцінені в апеляційній інстанції. Щодо Наталії Мамонтової, то її контракт припинено через рішення суду щодо поновлення на посаді Сабадишина.
Уже з'явилося розпорядження голови облради Андрія Карауша про звільнення Наталії Мамонтової з посади ректора Рівненської медичної академії. Є інше розпорядження про поновлення на посаді ректора Ростислава Сабадишина. Все, як ухвалив суд. Із теперішнім керівником медакадемії поспілкуватися не вдалося. Протягом дня він не брав слухавку.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Поспілкуватися із представниками медичної академії теж не вдалося. Там спочатку попросили зачекати, потім почали ігнорувати. Говорити з нами відмовилися.
Ну ви ж не знаєте, ви ж не сказали нам, хто вам телефонував, до кого, з ким ви домовлялись. Нам сказали, ви домовлялися, чекайте на вулиці, хто домовлявся, з ким ви домовлялись, той до вас вийде.
Ми не домовлялись, нам не сказали, хто нам має прокоментувати. Нам просто сказали зачекати, але ми ж теж не можемо чекати цілий день.
Мені керівництво таке сказало моє, щоб я вам сказала, що чекайте на вулиці, ви сказали годину, через годину хтось до вас вийде.
Втім, до нас так ніхто й не вийшов. Опісля ми ще кілька разів телефонували, але на спілкування із журналістами керівництво закладу так і не наважилося. Нагадаємо, Ростислав Сабадишин керував медакадемією з 1998 року, а в січні 2025-го його звільнили з посади після службового розслідування. Зокрема, було встановлено, що керівництву медакадемії щомісяця виписувалися премії від 100 до 150 тисяч гривень. Валентина Захарчук, Денис Козлов, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.
Проїзд без готівки. У Рівному продовжують впроваджувати безготівковий проїзд у громадському транспорті. Наразі розпочалася видача спеціальних карток рівнянина. Хто вже їх може отримати, де це зробити і як усе працює, розкаже наш Артем Максименко.
Нарешті дочекалися. Оплата в комунальному транспорті Рівного стала безготівковою. Оплатити можна трьома способами: спеціальною карткою рівнянина, звичайною банківською карткою або ж смартфоном. Все, що потрібно, це прикласти просто картку або смартфон до спеціального пристрою. Безготівкова оплата проїзду у комунальному громадському транспорті працює понад місяць. Раніше розрахуватися через валідатор можна було через картку або смартфон. Втім, відтепер до цього переліку додали ще й картку рівнянина. Її вже можна отримати у рівненському ЦНАПі.
Це не є там поспіхом, але в свою чергу хочу сказати, що люди дійсно звертаються. Сьогодні вже на сьогоднішній день вже видано 205 тільки сьогодні карт. Вчора було 139. Тобто люди рухаються, отримують картки, з позитивом ставляться. Я думаю, що це перш за все буде наша прозорість, те, що ми завжди говорили, і ми впорядкуємо нашу реформу самоперевезень.
Картка рівнянина дає змогу пільговим категоріям населення не носити з собою купу паперів. Достатньо мати лише цю картку. Проте це не означає, що звичайне пільгове посвідчення вже не дійсне. Ним ще можна буде певний час користуватися.
На даний час можна використовувати як пільгову картку для проїзду транспортну, так і пільгове посвідчення. Тобто це буде процес довготривалий і не треба створювати ажіотажі за отриманням карток. Але хочу додати, що щойно на засіданні виконавчого комітету Рівненської міської ради було прийнято рішення, що внутрішньо переміщені особи будь-якої категорії мають право безкоштовного проїзду, тому можуть звернутися за отриманням транспортної картки.
Деякі мешканці Рівненської громади вже встигли отримати картку рівнянина.
В інтернеті прочитала, що будуть видавати карточки. Вирішила її теж собі зробити, тому що ми часто їздимо з чоловіком в поліклініку скрізь. І це потрібно буде для проїзду.
Я її для цього і оформила.
Там я знаю, бо я колись десь вже читала, чи що то, що там прикладати, загориться зелене світло, значить, я маю право їхати. Ну, ще прочитаю, ще поки буду їхати, ще вивчу.
Директорка департаменту соціальної політики розповіла, що 30 пільгових категорій громадян мають право отримати картку рівнянина безкоштовно, у тому числі пенсіонери, люди з інвалідністю, ветерани війни та інші. Аби картку отримати у ЦНАПі, із собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення відповідної категорії та телефон. Оформлення займає близько 10 хвилин.
Організований процес таким чином, що ми видаємо на центральному офісі за адресою Майдан Просвіти 2 по попередньому запису, тому що тут є така можливість зробити, і на віддалених робочих місцях ми видаємо в порядку живої черги. Всі віддалені робочі місця, а тобто Хеппі Мол, ТРЦ, так, ювілейний ПМСД і Квасилів, здійснюється видача транспортних карток.
Як розповів заступник міського голови Євген Іванішин, перевіряти оплату за проїзд будуть, як і дотепер, контролери. Наразі вони проходять додаткове навчання.
В кондукторів в транспортних засобах є такі переносні валідатори, які працюють в режимі контролера. Тобто, якщо людина завалідувалася або оплатила, кондуктор може їй попросити піднести її там чи картку, чи телефон, чи пільгову картку до цього пристрою, і в неї засвітиться інформація, чи дійсно в цьому транспортному засобі відбувалася оплата або валідація такого проїзду.
На сьогодні підготовлено 60 тисяч карток рівнянина. За потреби виготовлять ще. Поки цю картку можуть отримати тільки пільгові категорії, а от для усіх інших продаж стартуватиме пізніше. Для цього встановлять спеціальні термінали. Також залишиться можливість придбати картку рівнянина і у ЦНАПах. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Біля ринку Дикого горить автівка. Таке повідомлення отримали рятувальники. Втім, це нереальна ситуація, а лише навчання. Працівники ДСНС провели тренування на найбільшому ринку Рівного. Досліджували, скільки часу йде на доїзд і які перешкоди заважатимуть гасінню ймовірної пожежі. Чи залишилися рятувальники задоволені результатом, розкаже наша Дарина Черемшина.
Територія навколо ринку Дикого у Рівному. Тут щодня безліч автівок та тисячі людей. Інколи проїхати доволі складно. Проте у випадку надзвичайної ситуації саме вільний проїзд може врятувати життя. Аби знати, як діяти під час реальної загрози, рівненські рятувальники провели спеціальні навчання. За легендою, біля ринку горить вантажівка. Саме її мають погасити рятувальники. Від самого початку тренувань розпочалися проблеми. Було важко дістатися місця та знайти незаблоковані автівками гідранти.
Проблеми дійсно виникли. По-перше, був дуже утруднений доїзд спецтехніки. І умовно машина палала поза ринком, не на ринку. Якби сталася пожежа на ринку, взагалі дуже велике питання, чи туди потрапила б та спецтехніка, ці рятувальні служби. Це якби перша проблема. Інша проблема, яку ви, можливо, Теж помітили, що з чотирьох гідрантів, які були на ринку, фактично працював тільки один.
У ДСНС кажуть, такі тренування їм потрібні через збільшення обстрілів цивільної інфраструктури, зокрема і ринків.
Початку року Російською Федерацією завдано приблизно більше як 17 обстрілів ринків. Останній випадок, тільки нагадаю, за Барабашово Харкові, коли згоріло 100 павільйонів і постраждало 4 людини. Прийнято рішення про проведення цих навчань не тільки в місті Рівно, а й взагалі по області.
Місце для навчання обрали не випадково, адже саме поблизу ринку Дикого нещодавно сталася пожежа.
Не так давно була пожежа в житловому секторі забудови на вулиці Здолбунівській, яка межує з адміністративною територією міста ринку Дикого, тому що ми готові об'єднувати свої дії із органами місцевої влади, із приватними підприємцями для безпекового сегменту наших громадян на території міста Рівного.
Подібні тренування рятувальники вже провели на ринках в мікрорайоні Північний та на Центральному. У планах перевірити й інші торгові місця в обласному центрі. Проблеми, які виникають під час тренувань, опісля хочуть обговорити із представниками влади та директорами ринків, аби знайти можливості їх вирішення. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Перешкодили диверсії. СБУ на Рівненщині затримала агента російської воєнної розвідки, колишнього працівника Рівненської АЕС. Як повідомили у Службі безпеки, чоловік готував повітряний удар дронами «Камікадзе» по високовольтних лініях, що живлять Київщину. Він хотів встановити GPS-трекери для коригування атаки. Зловмисника затримали під час спроби встановлення маячка. Йому загрожує довічне ув'язнення. Загинув під колесами вантажівки. Вчора у Рівному на території одного з підприємств трапилася трагедія. Водій автомобіля «Сканія», 22-річний житель Рівненського району, наїхав на 64-річного здолбунівчанина, який проходив перед вантажівкою. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Керманич транспортного засобу був тверезий. Встановлено, що він раніше притягувався до адмінвідповідальності за порушення ПДР, зокрема й за перевищення швидкості.
Слідчий розслідує кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого».
Про те, що у Рівному у парку імені Тараса Шевченка можна буде безкоштовно отримати консультації лікарів, про підвищення тарифів на воду у Костополі та про те, що жителів Рівненщини, які мають інвалідність, отримують автівки, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Сміття на дні. Водолази чистять Басівкутське водосховище. Трон для Трампа. Рівнянин власноруч виготовив подарунок для президента США. Сміття на дні водойми. У Рівному рятувальники готують Басівкутське водосховище до початку купального сезону. За кілька днів роботи водолази виловили цілий причеп сміття. Що дістають із водойми, бачила наша Сніжана Твардовська.
Ну що? Нормально?
Водолаз готується до занурення. На Басівкутському водосховищі працюють уже 2 дні. Прибирають від непотребу місця для купання. На наших очах дістають шини.
О, молодець, давай!
Також серед знахідок пляшки, скло, поліетилен, пластик та навіть арматура. Обстежувати дно нелегко, майже нічого не видно.
Достаємо різні предмети небезпечні, такі як металеві, метал такий ржа, арматура попадає, стекло бите дуже багато, каміння гостре. Там зараз знаходиться на пляжі плита, але чекаємо, треба якусь техніку, щоб його підняти, бо вона там 8 метрів довжиною і торчить дуже багато арматури гострої.
На дні водойми, зазначає начальник аварійно-рятувальної служби Анатолій Якимчук, сміття саме по собі не утворюється. Все, що дістають з води, туди викидають люди.
Вчора буквально в Басівкут виняли цілий трактор мусору всякого. Все, що не потрібно, викидають, на жаль, наш народ в воду. Потім же самі наступають на ці граблі. Самі купаються, розрізають ноги.
Все сміття, яке дістали з дна водойми, водолази зносять на берег. Далі справа за комунальниками. Роботи тут на кілька днів. Анатолій Якимчук зазначає, якщо порівнювати із минулим роком, то зараз дно Басівкутської водойми забруднене сильніше.
В цьому році більше. В цьому році дуже багато виняли і зараз будемо ще працювати 2-3 дня по пляжу біля Сівкут.
Купальний сезон планують відкрити з 15 травня. До цього часу мають встигнути все прибрати. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Чи буде картопля? Через холодну весну та приморозки страждає картопля. Фермери б'ють на сполох, адже бояться залишитися без врожаю. Чи дійсно ситуація критична? І що говорять спеціалісти у сюжеті нашої Юлії Котляревської?
Нетипова для травня холодна погода наробила чимало шкоди для фермерів. Дісталося картоплі. Голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Рівненщини Андрій Кузьмич показує наслідки заморозків.
Вся вегетативна маса фактично зверху знищена, але чим сильна картопля, це її коренева система. От дивіться, просто щоб люди, в яких померзла картопля, не хвилювалися. От дивіться, ми її від це, формуються молоді бульби. Да, вона зверху опалена, але бачимо, що коренева система доволі жива, ціла.
Частину поля Андрій Кузьмич накрив агроволокном. Картопля, яка росла під захистом, у кращому вигляді, але їй теж дісталося.
Отримала ось такі опіки, але вегетативна система, бачите, вона ціла, і ми теж її підкопаємо. Зразу видно, бачите, як вона тримає землю, як вона тримає корінь, бере поживу.
Чоловік додає, холодна погода негативно вплинула й на інші культури, зокрема, на переливки, сої, кукурудзі та капусті.
Ця весна в нас виявилась не аномальною, а суперекстремальною. В цій зоні, де ми з вами знаходимося, 5 днів поспіль були, такі доволі, як для цієї пори року, як для середини травня, аномальні приморозки, і навіть морози в повітрі були до мінус 3, а приморозки на ґрунті мінус 5.
Попри холодну весну, у профільному департаменті Рівненської ОДА закликають не панікувати. Кажуть, цьогоріч популярних культур було висаджено більше, ніж минулого року. Усього вистачить, картоплі у тому числі.
Це залежить від місця розміщення земельної ділянки, від структури ґрунту, від вологонасичення. Там є багато чинників, які впливають на стійкість безпосередньо цих сходів до таких приморозків. Є факти, звичайно, що ранні посадки картоплі були пошкоджені, але ж частка в структурі загальних насаджень цих насаджень дуже невелика.
Спеціалісти кажуть, головне, щоб заморозки не повторилися знову, оскільки це негативно вплине на врожай. Однак більшого зниження температури не прогнозується. Чи вплине холодна весна на ціну картоплі, наразі сказати складно. Ймовірно, недешевою буде рання. Юлія Котляревська, Артем Шаула та Микола Мельничук. Телеканал ITV media group.
Спеціально для президента США пенсіонер із Рівного виготовив із дерева крісло із гербом Сполучених Штатів Америки. Свій виріб він назвав троном для Дональда Трампа. Як цей трон виглядає і чому майстер його оцінює у 150 мільйонів доларів, розповість наш Максим Остапець.
Це так званий трон для президента США Дональда Трампа. Над ним декілька років працював рівнянин Микола Христич. Трон повністю розбирається та складається із 24 окремих частин. Його висота 2 метри 63 сантиметри, а ширина сягає понад 2,5 метри.
Воно зроблено з дуба і з грецького горіха. Грецький горіх я примінив Ті, значить, деталі, там, де сложна різьба, там грецький горіх, а в основному воно з дуба зроблено.
Микола Христич свою роботу оцінює у 150 мільйонів доларів, але каже, готовий продати за ціну у 100 разів меншу. Трон порівнює із всесвітньо відомою картиною «Крик» Едварда Мунка, яку продали на аукціоні за 120 мільйонів доларів. Аби куди продавати чоловік не хоче, мріє, що його виріб потрапить до президента США.
Я думаю, або президент, або в Конгресі він буде стояти. І вже люди є, які його заберуть. Вони попросили описання, як я робив, що зроблено, і ціль. Я описання зробив, значить, і відео одіслав. Їм так сподобалось це, що вони там без ума були. Наверняка, я думаю, Трампу показали.
Микола Христич – колишній військовий пілот. Після розпаду Радянського Союзу чоловік почав займатися деревом. Раніше орендував майстерню, а зараз всі роботи переніс у власну квартиру. Все робить самотужки, від креслень і до кінцевого результату. Окрім президентського трону, чоловік також виготовляє із дерева крісла різного дизайну.
В цьому кріслі «Орел» є сейф ззаді. Він закривається на ключ. Там можна зробити бар або зброю. Автомат Калашникова входить сюди з откидним прикладом. Це крісло для настоящих мужчин, у яких душа і серце орла.
Є крісла мисливські із собаками, качками та кобрами. Має і 8 крісел на футбольну тематику. Він виготовив журнальний столик із павлінами та навіть підвісний бар.
Крісло «Орел». Перше крісло продала Україна президенту Італії, я зробив кращого, більшого. Він уйде в Німеччину. Я думаю, новому канцлеру. А це два крісла-качалки. Дуже сложна робота, сложніша, ніж все в цій кімнаті.
У всьому чоловіку допомагає його дружина. Вони разом вже багато років. Тамара Христич займалася фотографією. Розповідає, що хобі чоловіка повністю підтримує.
Як я допомагаю чоловіку? Я надихаю. Разом думаємо. Всі крісла для мене прекрасні. І качалки, і крісла. Ось цей орел теж мені подобається.
Свої роботи рівненський майстер називає унікальним витвором мистецтва, яке потребує відповідної уваги. Зазначає, що деякі вироби не мають аналогів у всьому світі. Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.